На многі і благії літа.
Спаси Господи. Сердечно дякую за теплі слова, за хліб.
Дорогий наш владико, ми з великою радістю чекали на цей день зустрічі.
Спаси Господи.
Тож хай Господь на ваш поріг ступає, здоров'я, сили, мир вам посилає.
Наших не презри в скорби, но от бед избави нас, едина чистая и благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас.
1 жовтня 2022 року митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Божественну літургію в храмі на честь Успіння Пресвятої Богородиці села Байбузи Черкаського благочиння, місці постійного перебування Байбузької чудотворної ікони Божої Матері.
Красотою. Благословен Бог, изливай благодать свою на архиерействия, яко не благовествующий на огоню, исходящий на ветвь одежды его. Благословен Бог, препоясуйте силою, и положит непорочен путь свой, совершай нози твои, яко елени на высоких поставляет я. Десница Твоя, Господи, прославися крепость десная рука Твоя, Господи, сокруши враги.
Високопресвященному владиці співслужили секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк, духовенство Черкаського округу на чолі з благочинним протоієреєм Сергієм Чумаком та настоятель храму протоієрей Георгій Робак.
На сугубій єктенії була піднесена молитва за мир в Україні та єдність Православної Церкви.
Честное пресвитерство, во Христе диаконство, весь монашеский чин и причет церковный, настоятеля, братию и прихожан святаго храма сего, поющих, предстоящих и молящихся зде, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
По завершенню літургії був звершений молебень перед місцевою чудотворною Байбузькою іконою Божої Матері, після чого владика Феодосій звернувся до присутніх зі словом проповіді та нагородив благословенною грамотою за старанні труди на славу Святої Церкви багаторічну старосту храму Пригоду Софію Василівну.
Про наших предків піклувалася і про нас з вами. І на славу Святої Церкви. Аксія! Спаси Господи, вітаємо вас.
З вдячністю Пресвятій Богородиці та засвідчуючи чудотворність Байбузької ікони Божої Матері, митрополит Феодосій за древньою церковною традицією зробив особливий подарунок – передав для прикрашення ікони власну панагію та парчовий плат, який свого часу перебував на гробниці Божої Матері в Успенському храмі в Гефсиманії на Святій Землі.
Обережу Божій Матері перед молитвою перед цією іконою. Отець Георгій, цю панагію прошу вас потім прилагодити, підвісити до чудотворної вашої ікони. Також сьогодні ми Божої Матері, гробниці Божої Матері, яка знаходиться в Гефсиманії на святій землі, там, де поховали Божу Матір, і де вона на третій день вознеслася на небо.
Дорогий владика, від імені прихожан ми дуже вдячні за сьогоднішній візит, за службу, за вашу архієрейську, дуже піднесені молитви, дуже радісні, дуже такі урочисті, що не можна передати словами, як це добре, коли архієрейська служба. Хоч у нас небагато прихожан, але ми міцні. Коли збиратися треба щось зробити біля храму, завжди вони по першому зову. На молитву, на молитву. Тож вдячний, що ви сьогодні з нами, що ви сьогодні благословляєте всіх наших прихожан. І хочу також вам побажати многої благі літа, довгих років життя у здоров'ї і спасінні. Спаси Господи.
Спаси Господи, отец Георгий.